Українське кіновиробництво набирає обертів та продовжує тішити нас крутими релізами. Кримінальна драма «Батько» розповідає історію взаємин між поколіннями. До приазовського містечка приїздить авторитет та бізнесмен Влад Артем'єв. Він нещодавно втратив сина, а тепер і батька, з яким не спілкувався багато років. Влад хоче просто залікувати душевні рани, але натомість починає розбиратись у батьковій загибелі та кримінальній справі, яку той вів, коли був слідчим. Картину вперше як режисер зняв актор Олександр Кобзар, він же і виконав головну роль. А батька головного героя втілив Андрій Мостренков, який зміг за короткий епізод без жодного слова зіграти свого персонажа дуже яскраво. Тож запрошуємо вас підтримати вітчизняне кіно і придбати квитки на найближчий сеанс у Woodmall Cinema.